Розмальовані гойдалки, пошкоджений фасад будинку, виламані двері та купа сміття на даху. Ось такий акт вандалізму побачили працівники КВП «Городок». За інформацією представників підприємства, під час огляду місця події були помічені чисельні сліди, що вказують на участь молоді в цьому інциденті. Вони стверджують, що, ймовірно, це група дітей або підлітків, які без нагляду батьків надмірно розважалися, завдавши шкоди майну.
До батьків прохання таке, щоб наші діти, ну, відносились дбайливіше до наших людей, дбайливіше до нашої праці. От покрасили ми дитячу площадку, вони одразу ж покрасили, ламають, б'ють. Батьки не реагують на це.
Фасад будинку, який постраждав від рук невідомих, вимагає значних витрат на відновлення. Виламані двері на даху створюють небезпеку для мешканців, а сміття може стати причиною подальших проблем, зокрема затоплень.
Ми знаходимося на район Міраж, Армійська 592, а також ремонтні роботи по Армійська 607. Причина ремонту неохайне поводження з лавками, з урнами на дитячому майданчику. По 607-му Армійська вибили двері на кришу.
Співробітники КВП «Городок» вже приступили до роботи з відновлення пошкодженого майна і закликають мешканців бути пильними, повідомляти про будь-які акти вандалізму та провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми.
Виправляємо ці роботи, наскільки це ми спроможні. Але я хотів би сказати, щоб батьки дітей і самі батьки приймали участь в тому, щоб берегти це майно, тому що на сьогоднішній день воно ваше. Якщо ви не будете допомагати самі собі, то ніхто вам більш цінну допомогу не принесе.
Тож, шановні подільчани, закликаємо вас бути свідомими та відповідальними громадянами міста, в якому ви живете. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.